Вашому малюкові скоро треба йти в школу, але він ще не вміє читати, писати і рахувати. Тоді поради нашої гості, яка вже знаходиться поруч з нами, будуть досить актуальними.
І в гостях у нас сьогодні викладач педагогіки, психології дошкільних методик, вчитель початкових класів Тетяна Каракаєва. Доброго ранку вам, Тетяна.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, мені завжди дуже приємно, коли до нас приходять вчителі в гості, тому що, на, на мій погляд, це такі е, люди гер, геро, героїчної професії, дійсно, тому
Люди, які здійснюють подвиг.
Так.
що, дивлячись, особливо зараз діти, наскільки вони змінюються, навіть це не діти нашого часу, наприклад. І потрібно стільки терпіння, щоб це все зробити, тому моя повага вам.
Дякую.
Розпочнемо з такого. Зараз досить актуально, коли дитина йде в школу, вона має вміти читати, писати, рахувати. Інколи виникає питання, для чого ж їй тоді йти в школу, як вона все вміє. Коли треба починати підготовку дитини до читання, до писання? Вдома, раніше, в три, в чотири, в п'ять років, скільки?
Саме до школи краще готуватися після п'яти років, трошки ближче до шести.
Угу. Тобто раніше дітей не варто мордувати і змушувати.
Якщо це дитині хочеться і вона хоче слухати, сприяє, сприймає інформацію, то без питань.
Угу.
Можна спробувати навіть і в чотири рочки відвести дитину на якусь розвивалку, да, розвиваючий курс.
Угу.
Тому що вдома краще дитину не мордувати. Дома краще дитинку, дитинці казки читати або абетку читати.
Щоб їй було цікаво, щоб вона не, не вважала це щось таке неприємним е, якимось заняттям.
Да. Так, так.
Я хочу свій досвід розказати, можливо, я вже десь згадував. Мені було чотири роки, коли навчився по, по таким подібним кубикам читати, тому що я дуже хотів, щоб щось цікаве читати, батьки лінувалися.
А тобі ніхто не читав.
Лінувалися вони, ну так, не завжди. І я просто сам сів, ну, батьки, звичайно, допомагали. В чотири роки я вже читав до того ж українською і російською мовою.
Оце треба батькам помітити. Якщо дитина якийсь має хист до букв, да,
Угу.
Угу.
то дати трошки більше і якось...
Тобто забороняти теж не варто, правильно?
Ні, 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 ні. Якщо йде, деякі ж діти в три роки читають, у чотири читають, дивлячись, якою методикою вони
Угу. Угу.
Угу.
займаються.
Угу.
Вони ж як губки, вони сприймають абсолютно все, що ти їм даєш. Але саме головне, чому вони це в себе вбирають? Тому що їм цікаво. Да,
Угу.
Цікаво, так. Дитину не змусиш робити те, що йому не цікаво.
да, саме, саме головне, да, от, наприклад, якщо дитині там від трьох до п'яти років, це обов'язково в ігровій формі можна все вкласти, навіть навчити читати.
Угу. Угу.
І на російській, і на українській мові.
Так, я, я думаю, що взагалі це, напевно, і в такому віці, як я, цікаво в грі, <laughs> напевно, пізнавати щось.
Це точно.
Але дітям це обов'язково потрібно, так?
Да, обов'язково.
Угу.
Вони вчаться тільки в грі.
Це взагалі їхній стиль життя, вони
Да, і
Так, гра.
все сприймають, так.
по-інакшому ні. Да, вони не сядуть за стіл, руки не складуть і не будуть на тебе дивитися навіть три секунди
Угу.
Знаєте, як...
в очі.
Це так колись було, Сергію.
Так, треба було сидіти колись, так.
Я не знаю, як це воно так діяло.
І сиділи ж раніше, от скажіть.
І сиділи, а зараз не сидять.
Треба, треба підхід інший
Не не, не допомагає.
Ні, я вам скажу чесно, якщо б я не була дошкільником спочатку, да, я би не знала, що б я робила в першому класі, взагалі в школі.
шукати. Угу. Угу.
Бо я беру ігрові методи, ігрових методів дуже багато на уроці, що вони весь час тримали на мені увагу.
Увагу, так.
Да, мені здається, що раніше якось е, працював авторитет вчителя. Це, мабуть, такий вчитель був, який як зай...
Він заходить і все.
і заходить, і все, і тиша в класі. Зараз ти заходиш.
Вчи- вч- Вчителі це були такі, знаєте, небожителі просто в якійсь мірі. Ду- Дуже поважали вчителів.
Я не знаю, в мене дуже була чудова вчителька в першому класі, але я її боялась.
Угу.
Не знаю чому.
Угу.
Але я її боялась, да, дійсно. Вона як заходила, одразу тиша.
Угу.
Навіть на перерві, коли заходиш, тиша.
<laughs> Я хотіла запитати про те, хто має навчати дитину читати, писати. Інколи батьки беруть на себе цю роль. Яка небезпека є в тому, що батьки можуть цим займатися?
Якщо батьки займаються, дитина не захоче вчитися, якщо це не
Угу.
Mm.
батько-професіонал. Чи якщо дитина сприймає батьків, то будь ласка. Якщо не сприймає, краще до професіоналів. Тільки професіонал може розказати і провести равликом, і дитинка зрозуміє, що тут написано рука, і розкаже в ігровій формі, і казочку придумає, і в ротик вкладе, і в голівці все запам'ятається.
Угу. Ну, інколи батьки думають, що вони можуть все взагалі робити і самі можуть навчити. Я знаю про таку проблему, коли батьки, наприклад, не використовують неправильну техніку написання літер і можуть неправильно дитину навчити, і в школі вчителю доводиться перевчати дитину. Це таке є?
Не виходить перевчати.
Вже вона так і буде писати?
Так, дитинка, якщо її якось е, вона сама психологічно зможе поміняти, да, от якби ту цю позицію е, руки, то вона змінює.
Угу.
Знаєте чому? Тому що всі навколо намагаються правильно тримати. І вона нам робить зусилля і бере правильно ручку вже, міняє.
Угу.
Але якщо вже вклали і воно вже в неї стало ось так тримати, чи ось, ну, якось
Угу.
А є по-різному тримаю, дійсно так цікаво.
ще ось так. Да. Але ви знаєте, цікаво, це останній час вже не звертає дуже сильно увагу в Міністерстві освіти, як дитина тримає ручку, це помаленьку, помаленьку вже відходить назад, і це дуже добре.
Ну, я тримала не так, як всі. Зате в мене не було мозолів ось на цих пальцях.
Мене до цього часу.
Було легше, а, а як почерк? Як? Все ж добре?
Гарний в мене почерк був.
Гарний, гарний.
Тобто немає різниці там, бо я знаю, раніше правою рукою мали писати, правильно тримати ручку. Зараз можна лівою, правою, проблем немає.
Якщо лівша, то можна лівою, так, а ми не перевчаємо зараз.
Угу.
Якщо правша, то правою пишуть. Ми слідкуємо, щоб був нахил, да, аби писали, аби їй легше було цього навчитися, да.
Аби писав. Так.
Угу.
Щоб, щоб дитина не мучилась.
Ось які матеріали ви зазвичай використовуєте, коли вчите дитину читати, писати, рахувати? Ви щось нам тут принесли?
Якщо, да, якщо дитинки є Хист до навчання, да, наприклад, вже чотири рочки є, я <clears throat> використовувала кубики Зайцева.
Угу. Угу.
Їх дуже багато.
В чому їхня особливість цих кубиків?
Тобто тут, тут відразу я дивлюсь, е, так, склади, тому що ми звикли, що там тільки букви, літери, так є, а тут цілі склади відразу.
На це склади. Да, да. Якщо батьки спочатку вчать е, по букви, да, от, наприклад, букви вчать, то потім треба дитину вчити зливати їх в склад.
Так.
От це, наприклад, відкритий склад, коли перший голосний. І я кажу дитинці, наприклад, Михайлику, подивись, равлик зараз буде повзти від букви А до М, а ти тягнеш букву А довго.
Угу.
А, М, молодець. А тепер давай те ж саме з буквою О. Ом. І так з допомогою іграшок ми зливаємо, да, відкриті і закриті склади, навпаки, навпаки.
Угу.
Ма, мо, му. Якщо це старий, да, тут якби наш спосіб, спочатку букву, потім ми зливаємо в склади.
Так.
А, Зайцев розробив такі кубики, на кожному кубику свій склад. І дитина фотографує склади, наприклад, ру, ро, ри, ра, ру, ре.
Угу.
Тобто всі склади, да? І навіть буква Р.
Угу. Р. Угу.
Р, да. І дитина фотографує і запам'ятовує одразу як склади. Тобто їй не треба зливати, як раніше це було, відкритий склад, закритий.
Угу. І вона може вимовляти ра, ось так, не р, а.
Лег, легко, легко, да, в цьому випадку не буде р, а чи р, е.
Легко, так? Угу. Це найскладніше, щоб вона це злила докупи дитини.
Од...
Відразу запам'ятовуються склади. Угу.
Одразу, да, як вірш, що тут ре, що тут ра. А ну давай спитаємо равлика, це правильно? Правильно. Якщо дитинка не правильно, то равлик, наприклад, ховається. Ра, і так от помаленьку вчимо. А ще краще, наприклад, спитати у дитинки, як її звати, і з цих кубиків скласти її ім'я, вона одразу запам'ятовує.
Так, імена запам'ятовують.
Угу.
Треба, знаєте, знайти інтерес у дитини, що їй цікаво, і на інтересі побудувати її навчання. Спочатку ім'я скласти, потім ім'я мами, потім тата, потім що вона любить їсти і так далі. І вона помаленьку-помаленьку запам'ятовується, запам'ятовує склади.
А, а можна, можна кубики? А, чому, що в них за, ну, що в них всередині, для чого це?
Цікавіше було, коли
Щоб цікавіше, голосніше було.
А цей?
Наприклад, якщо буква «Р», да,
А цей не так.
тому що, тому що звук, звук «К», він глухий, і він трошки глухо звучить, так?
Ага.
А звук «Р», як мотор
Так.
дзвінкіше.
дзвенить, він голосніше.
Так. В дитини вже такі асоціації на звук виникають.
Цікаво.
Так, так, так.
Досить цікаво.
Угу.
Тому дитині легко вчитися. Не можна запропонувати з цих кубиків побудувати фортецю. Наприклад, пограти з ним в гру сова. Наприклад, я сова підлітаю до, до дитинки і показую: назви мені, будь ласка, цей кубик.
Угу.
Якщо дитинка називає, то кубик залишається в неї, я фор... частинку фортеці не забираю. Якщо він не знає частинку, да, от як цей кубик називається, я забираю, і в нього фортеця, фортеця зменшується, зменшується, потім сова мишенятко з'їдає.
Угу. Так. І фортеця вже не вийде. Угу. Цікаво, дійсно.
Цікаво.
А ось на рахунок письма. З чого починати, прописи використовувати, як в цьому питанні?
Розмальовувати.
Угу.
Хоч моя дитина і не любила розмальовувати, але краще за все це якісь розмальовки і купити по інтересам. Просто треба руку підготувати, щоб вона розмальовувала олівцями, підготувати, щоб вона була тверда.
Щоб тверда, так.
Тверда, да, і щоб вона тримала олівець міцно.
Угу.
І все.
Тоді впевнені, що будуть виводити лінії і все решта.
Так, тер... потім буде легше це все. А самому вчити не треба.
Угу. Це взагалі вчителі навчать той, хто вміє це робити, той, хто правильно зробить.
Так, так, так.
Тобто, ну, взагалі не стидно, якщо дитина прийшла у школу і не вміє читати, писати. Ну, просто зазвичай батьки хочуть, ну, хочуть, не знаю, чи, чи показати іншим, що от моя дитина найрозумніша, вона може вже в два роки знає англійську, німецьку, російську, українську.
Можливо, так. Ну, мабуть, мабуть, це я така хороша, що в мене дитина така розумна.
Можливо, можливо. Але, ну, от як вчителі до цього ставляться?
Мені здається, що це мода останнього часу, да, щоб дитина була готова до школи.
Так. Угу.
І дітей дуже зараз багато, да, а шкіл мало. І придумали ці тестові завдання, і всі батьки ж готуються не читати і писати. Вони ж просто готуються скласти оці тести, які перед школою, щоб вступити до певної школи.
Так.
Угу, угу.
Правильно ж так? В принципі, як би вони цього би не робили, сказали би, перший клас хай навчить.
Угу, угу. Так.
Але придумали оці цікаві тести, і тому батьки всі почали думати про це трошки раніше, ніж треба. Краще після п'яти років віддати на розвивалку, підготувати дитину до школи, для того, щоб скласти як певний тест. Але зараз є до сих пір, як діти-динозаври, які не вміють читати, не вміють писати, навіть не вміють олівця тримати.
Угу.
І є такі діти.
І як далі складається їхній процес навчання? Вони якось відстають в навчанні? Чи, чи досить швидко вони входять в ритм?
Спочатку вони відстають від інших і в читанні, і в письмі, а потім, якщо дитини є хист до цього бажання, вони надолужують абсолютно все.
Так. Угу. Тобто це не є проблема.
Досить швидко, і вони далі собі йдуть з усіма іншими, які е, вже давно...
Та, мені здається, що трошки в читанні вони трошки позаду, все ж таки не, не, не дуже швидко, тому що немає швидкості. Він тільки навчився, знаєте,
Ну так.
Угу.
в нього така радість переповнює, що він все зливає і вже букви пізнає, і слова навіть в нього виходять, вони ж радіють, там, рак, ой, то ж рак, же ж в болоті, який живе чи в озері. А тут же ж прочитай задачку, умову задачі. То трошки їм важкувато, в принципі, але діти такі є в школі.
Так, так. Угу.
Ну, е, читати це цікавіше, як на мій погляд. Читати, навчити дитину, чомусь мені так здається, що легше, ніж писати. Тому що читати дитина, от їй цікаво, що ж воно вийде, вийде.
Вийде.
А тут треба писати, тут треба цю ручку...
Ось я читала зі своїм сином, е, кажу, ось прочитай, що тут написано, будеш знати, що в тебе на обід. Він не хотів, ну мучився, ж цікаво, що на обід. О, сир!
Їсти хочеться.
<laughs> Щасливий, він знає, що в нього буде на обід сир.
У моєї подруги син не розмовляв десь років п'ять. І так сильно зголоднів, вони прийшли в магазин, і він взагалі не розмовляв, і вони думали, що ну, проблема у дитини.
Угу.
І коли він побачив хліб, а він був за вітриною такою, знаєте, прозорою, він носа вставив цю вітрину, так, хліб! Матвій, повтори, будь ласка.
А просто не було потреби говорити.
Він видав себе, да, він видав себе, що він хоче.
Так.
То все ж, як, як дитину правильно навчитися все ж писати? З чого почати? Як зас-, навчити ручку правильно тримати? Чи, чи вже починати з ним тримати з рукою руку і, і писати разом з ним?
Краще купити розмальовочку і І взяти олівчик, щоб олівчик дивився в плечико. Ну, просити нас, знаєте, ми не можемо якби наполягати, а ми можемо просити, будь ласка, дивись, щоб кінчик олівчика, він дивився тобі в
Угу.
Він слідкує за твоїм плечем, так, дивиться уважно.
плече. Да, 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 да. Або плече слідкує за твоїм олівчиком.
А, ось так.
Да. І просто намагай, хай він розмальовує. Потім пізніше, це все ж, я вам покажу, це моєї дитини зошит, і це не я готувала його.
О. Угу. Угу.
Це викладачі, вихователі, до речі.
Так, так.
І вони готували, самі прописували, бачите, завдання певні давали.
Так як колись, пам'ятаю, було в школі.
О, як колись, да, це вчителька, якій дуже багато років, вона як колись готувала.
Так.
А якщо не писати, зараз є друковані основи, продаються, вони дуже легкі.
Так.
Я вам зараз покажу першу друковану, не друковану, а перші прописи. Подивіться, будь ласка, наскільки легко і цікаво. Можна розмалювати потяг, можна на рельси схожі палички розмалювати, можна портфелика першого намалювати.
Так.
Ми не бачимо тут букв, але елементи букв тут заховані.
Так, так, так.
Ну так, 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 діти вчаться вже.
Ви згодні? Подивіться. Зараз ми пишемо олівцями, але ось ця дитина хотіла ручку, їй ніхто не заперечив. І дали в руку ручку, без питань.
Угу. Угу.
Бачите, вона довго-довго готує.
Ну, так непогано справилась.
Тут букв немає, але всі елементи букв він прописує.
Так, елементи букв, так. Так цікавіше дітям вчитися. Саму букву зразу не так цікаво писати, а ось різні крючечки, гачечки.
Да, да. Або знайди в букві якийсь предмет.
Так.
Не в букві, але назви цей предмет. Це вже, бачите, буква С пішла.
Так.
Знайди предмет. Вони розмальовують, і віршик читають, і пишуть.
Знову ж таки, це гра. Для
Гра,
Елементи гри, так,
дитини це гра.
гра.
дійсно.
Без гри нікуди ми не підемо.
І примушувати, казати, я тобі там цукерку не дам, чи їсти взагалі не дам, поки ти не напишеш там кілька...
Ну, він за цукерку день прочитає, другий день прочитає. Моя дитина на п'ятий день сказала, що ні цукерок, ні шоколадок вже не треба.
Я нічого не хочу, мама.
Вже не треба, да.
Просто можна дитині взагалі відбити бажання до навчання ось такими методами, і все буде взагалі плачевно.
Так, так, так. Прийшла моя дитина і сказала, мама, ось цей читалик треба прочитати два рази. Взяв, сів і прочитав. Заохотила вчителька, без шоколадок, без цукерок, не купляючи ні на що. Два рази прочитали вранці, ввечері і все.
Угу.
Легко по таблицях.
Так.
Дійсно. Ну що ж, я думаю, що головне, ну, в якійсь мірі не лінуватись батькам, якщо вже вони вирішили вчити дітей, не лінуватись і гратися з ними. В першу чергу гратися, навчаючи. Ось, і тоді дійсно буде успіх. Ну і не боятися, якщо спеціалісти візьмуться за дитину і навчать читати і писати. Дуже дякуємо, що ви були сьогодні з нами.
Дякуємо вам.
Дуже вам дякую.
Дійсно цікаво. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як навчити дитину читати і писати. З нами була вчитель початкових класів Тетяна Каракаєва.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас. Ми впевнені, що вам було цікаво, так само, як і нам. Наразі в нас невеличка пауза, після чого ми повернемося.